Восьмирічний Артем двадцять четвертого лютого прокинувся дорослим чоловіком. Чи не з першого дня війни хлопчик вирішив, якщо ще замалий тримати зброю в руках, то вже достатньо дорослий, аби допомагати військовим перемогти ворога. Нині хлопчик постійний гість будинку ветеранів. Сьогодні він знову прийшов сюди, аби передати тисячу гривень з коштів, які протягом довгого часу відкладав.
Я для вас приніс ще тисячу гривень. На Збройні сили З С У.
Дякую, сонце.
Минулого разу хлопчик віддав гроші, які наколядував на Різдво. Загалом передана сума сягає майже восьми тисяч гривень. І на цьому Артем зупинятися не планує, хоча, як і всі діти, має мрію.
Купити собі телефон, але насправді перемогти. Щоб був мир на Україні. Я хочу, щоб мої гроші допомогли перемогти для України.
Нині замість того, аби придбати собі цукерки, іграшки або ж омріяний телефон, у другокласника інший пріоритет. У Рівненському будинку ветеранів кажуть, Артем вже став їхнім другом, а отримана тисяча стане частиною суми для придбання антидронової рушниці нашим захисникам.
Знову отримали кошти від цієї чудової дитинки. Дуже велика підтримка від цієї родини. Ми щиро дякуємо і сподіваємося, що з такої родини і будуть брати приклад, і надалі будуть більше якоїсь допомоги від всіх і рівнян, і в цілому.
Ірина, мама восьмирічного волонтера, каже, її саму вражає те, наскільки діти нині свідомі. І попри те, що батьки мають оберігати дітей від страшного, про події в країні вони зобов'язані розповідати. Крім того, давати гідний приклад. Тому коли син побачив, як батьки допомагають захисникам, вирішив теж приєднатися, а тепер і сам проявляє ініціативу.
Ми почали йому пояснювати. І він сказав: а в мене ж також є гроші, мені дарували, я збирав. Я збирав там на свою мрію, на те, що я хотів. А давай я віддам на З С У, я задоначу. Я дуже пишаюся своєю дитиною, дуже пишаюся. Е, дитина розуміє, що в країні війна, що ми повинні бути згуртовані, ми повинні бути е, одним цілим.
Кілька тижнів тому ми познайомилися з маленьким захисником на різдвяному благодійному ярмарку. Тоді хлопчик вкотре віддавав зібрані кошти на потреби Збройних сил.
Мені дарували, я назбирав три тисячі п'ятсот, щоб мир був на Україні, по всьому світі був мир, всій галактиці був мир. І взагалі, щоб все було добре.
На свій ранній вік Артем уже чітко розуміє, хто ворог, а хто його захисник. Його найбільша мрія та мета – перемога України. Він, як ніхто, хвилюється за кожну дитину, батько чи мама якої захищають наші життя та домівки. Тож бажає лише одного.
Я буду і далі допомагати для Збройних сил України. Я хочу, щоб всі батьки повернулися до своїх дітей.
Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк та маленький захисник Артем. Телеканал ITV.